Курс за вибором впроваджується Міністерством освіти і науки України та Інститутом інноваційних технологій змісту освіти за підтримки та у співпраці з Університетом банківської справи Ен Бе У і Національним банком, проєктом Ю Ес Ей Ді FINREP два. Міністерство виділяє у діяльності з дослідно-експериментальної роботи щодо впровадження курсу фінансової грамотності три таких практичних аспекти, три таких складових. Перша складова – це формування нормативно-правового забезпечення процесу впровадження курсу «Фінансова грамотність» у загальноосвітні навчальні заклади. І ця нормативно-правова складова складається із двох наказів. Перший наказ – це наказ номер вісімсот двадцять вісім, який нам добре знайомий, про проведення дослідно-експериментальної роботи. І за цим наказом, відповідно нього, двадцять навчальних закладів мали бути базовими у дослідно-експериментальній роботі. Але так як інтерес до цього курсу був надзвичайно великий, то був підготовлений ще один наказ сімсот сімдесят шість про розширення бази для проведення дослідно-експериментальної роботи, за яким триста дев'яносто сім навчальних закладів було приєднано до цієї діяльності. Протягом провадження дослідно-експериментальної роботи Інститутом інноваційних технологій змісту освіти було проведено систематичне інформування і вивчення стану впровадження курсу «Фінансова грамотність» в загальноосвітні навчальні заклади. Для цього до обласних інститутів післядипломної педагогічної освіти, обласних управлінь освіти надсилалися листи. З перший був лист – це інформація про курс, далі були листи про підтримку навчальних закладів, які були долучені до дослідно-експериментальної роботи, потім листи про проведення моніторингу, проведення підсумкової контрольної діагностики, робочих нарад. Серед останніх це листи щодо продовження дослідно-експериментальної курси, дослідно-експериментальної роботи з впровадження курсу «Фінансова грамотність», ну і вдосконалення навчально-методичної складової та забезпечення загальноосвітніх навчальних закладах навч... необхідними навчальними матеріалами. Ну і багато інших, які дозволили здійснювати як належне інформування, так і підтримку впровадження цього курсу. Другою складовою була е, е, організаційна складова, яка забезпечувала впровадження курсу за вибором «Фінансова грамотність». Інститутом інноваційних технологій Міністерства освіти у співпраці з проєктом Ю Ес Ей Ді, Університетом банківської справи з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі чотирнадцятий рік було проведено п'ять тренінг-семінарів всеукраїнського рівня для вчителів-методистів.
Завідувачів кабінетів обласних інститутів післядипломної педагогічної освіти щодо впровадження курсу «Фінансова грамотність» у загальноосвітніх навчальних закладах. Сьогоднішній семінар – шостий семінар, і кожен із семінарів ставав черговим щаблем підвищення наукового та методичного потенціалу його учасників. Протягом дослідно-експериментального періоду відбулося три засідання вченої ради Інституту інноваційних технологій змісту освіти. Перше засідання, де заслухано було питання про завершення пілотного проєкту «Фінансова грамотність». Друге засідання, на якому підводилися під, підсумки першого організаційно-підготовчого етапу дослідно-експериментальної роботи науково-методичні засади впровадження курсу «Фінансова грамотність». І третє засідання про хід другого етапу дослідно-експериментальної роботи щодо впровадження курсу «Фінансова грамотність» у навчально-виховний процес загальноосвітніх навчальних закладів. У серпні дві тисячі чотирнадцятого року на комісії з економіки науково-методичної ради з питань освіти МОН України було заслухано звіт про другий етап дослідно-експериментальної роботи з впровадження курсу «Фінансова грамотність». Протягом квітня-травня дві тисячі чотирнадцятого року Інститутом інноваційних технологій змісту освіти, Університетом банківської справи України за підтримки програми ю ес ей ді проводилася підсумкова контрольна діагностика рівня фінансової грамотності.
Да-да. А, а, Параско Петрівна, у мене таке прохання. Я зараз на семінарі знаходжусь, я от повернусь в міністерство, я вас наберу. Добре? Ага, добре, дякую.
Результати надійшли від двохсот сорока дев'яти загальноосвітніх навчальних закладів.
Ну, я думаю, десь під обід. Угу, добре. Угу.
У тестуванні взяли участь п'ять тисяч сімсот сорок два учні. Результати підсумкового діагностичного контролю опрацьовано співробітниками Університету банківської справи та за підтримки Інституту інноваційних технологій змісту освіти представлено у вигляді презентативних матеріалів, з якими можна ознайомитись на сайті Інституту і МОН України. Міністерство освіти підтримало ініціативу Національного банку України про проведення занять з фінансової грамотності в ігровій формі у дитячих закладах оздоровлення і відпочинку. Університетом банківської справи було сформовано групу волонтерів з числа магістрів та працівників окремих банків і проведено навчання з метою підготовки тренерів для проведення інтерактивних занять з фінансової грамотності для різновікових категорій учнів впродовж літнього відпочинку в літніх таборах. В результаті такої акції протягом червня-серпня дві тисячі тринадцятого було проведено заняття в сорока восьми літніх таборах із п'ятнадцяти регіонів України, в яких взяло участь понад три тисячі учнів віком від дев'яти до шістнадцяти років. У дві тисячі чотирнадцятому році було проведено сто сорок один урок в п'ятдесяти чотирьох установах, в тому числі в сорока позаміських літніх таборах одинадцяти регіонів України, в яких взяли участь понад чотири тисячі учнів. Підсумки проведення уроків з фінансової грамотності теж представлено на сайтах Інституту і МОНу.
Підписано на рівні Національного банку України план спільних заходів реалізації другого етапу проєкту ю ес ей ді FINREP два «Фінансова грамотність» на період липня-жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Зазначений план підписано також Департаментом вищої і загальної середньої та дошкільної освіти Міністерства освіти і науки, Незалежною асоціацією банків України, Університетом банківської справи Національного банку, проєктом розвитку фінансового сектору і Інститутом інноваційних технологій змісту освіти. Важливою складовою нашого успіху було своєчасне оприлюднення всіх заходів і подій, які відбувалися в рамках дослідно-експериментальної роботи. Вся інформація розміщувалася на сайтах МОНу і Інституту інноваційних технологій змісту освіти. Окрім цього, серпневий номер інформаційного збірника Міністерства освіти і науки був присвячений цьому проєкту. В ньому розміщено як накази відповідні міністерства, так програма, ну і коротка історія формування нашого успіху. Третьою, найважливішою складовою формування успіху нашого курсу була, є складова, пов'язана з формуванням навчально-методичного забезпечення курсу за вибором. Ну і зрозуміло, що ця складова формувалася більше на рівні ініціаторів цього проєкту Університету банківської справи Національного банку України. Перший навчально-методичний комплект, який подавався в дві тисячі дванадцятому році, отримав висновок схвалено і для відповідне мають є лист. Наступними кроками було вдосконалення цього курсу, тому що під час дослідно-експериментальної роботи ми отримували дуже велику кількість різноманітних пропозицій про покращення цього курсу, яким чином цей курс оновлювався, доповнювався. Ну і посібники продовжують, скажімо так, вдосконалюватися, бо вдосконаленню немає меж. І відповідно вимог сьогодення, тому наступним важливим кроком стало формування нового інтерактивного електронного посібника, який теж отримав висновок схвалено. Особлива увага приділялася, ну і крім того, наказом Міністерства сімсот п'ятдесят підручник «Фінансова грамотність» теж отримав відповідний гриф, рекомендовано Міністерством освіти і науки України. Особлива увага приділялася програмам, які теж відповідно вдосконалювалися ініціаторами цього курсу. І недавній документ, наказ міністерства номер десять п'ятдесят чотири про надання навчальній літературі грифу Міністерства освіти отримав Недавнім документом програми курсу «Фінансова грамотність» на тридцять п'ять і сто п'ять годин отримали гриф «Рекомендовано Міністерством освіти і науки». Серед тих нагальних питань, що вимагають підтримки уваги найближчим часом, буде підготовка до друку навчально-методичних матеріалів для забезпечення потреби в них на місцях, особливо робочих зошитів, їх доставка до регіонів. Ну і ми знову будемо просити тут підтримки у проєкту ю ес ей ді FINREP два. Забезпечення всіх учасників експерименту електронними інтерактивними посібниками. Потім підготовка, організація проведення відкритого регіонального турніру для школярів з фінансової грамотності, який має відбутися в листопаді місяці цього року. Ну і е, продовження роботи з розробки навчально-методичних комплектів з курсу «Фінансова грамотність», які включатимуть навчальну програму, методичний посібник для вчителя, навчальний посібник та робочий зошит для учнів перших-четвертих класів для перших-четвертих і п'ятих-дев'ятих класів. Дякую за увагу.